Серед семи свят трьох епох свято Сурмлення – це свято, яке Бог встановив, щоб підготуватися до Дня Очищення гріхів, наказавши сурмити в сурми за 10 днів до Дня Очищення, першого дня сьомого місяця за священним календарем.
4개 절기 중에 이 나팔절은 대속죄일 열흘 전인 성력 7월 1일이야 나팔을 불어서 대속죄일을 준비하라는 뜻에서 하나님께서 정해주신 절기이기도 합니다.
Якщо ми подивимося на походження свята у Старому Заповіті 3,5 тисячі років тому, було сказано, що коли Мойсей приніс перші 10 заповідей, ізраїльтяни почали поклонятися золотому тельцю.
구약의 유래를 바라보게 된다면 모세가 첫 번째 십계명을 받아 가지고 내려오던 그때에 이스라엘 백성들이 금송아지 우상을 숭배했던 그런 3500여 전 역사가 있었습니다. 그래서 가지고 오던 돌비를 산 아래 던져 깨뜨려 버리게 되는 그런 일과 더불어서 그날에 우상 숭배자들 3,000여 명이나 도륙되었던 안타까운 그 역사가 일어나게 되었던 것이죠.
Через те, що вони поклонялися ідолу, він кинув кам'яні скрижалі біля підніжжя гори і розбив їх. Того дня загинуло близько 3000 ідолопоклонників.
그 이후에 이스라엘 백성들은 자신들이 뭘 잘못했는지 온전히 이제 깨닫게 되어 오직 하나님 외에 우리가 다른 신을, 다른 그 우상들을 결단코 섬겨서는 아니 된다는 하나님의 거룩하신 뜻을 온전히 깨닫게 됩니다.
Після цього ізраїльтяни зрозуміли, що вчинили неправильно, а також усвідомили святу волю Бога, що вони ніколи не повинні служити іншим богам чи ідолам, а лише одному Богові. Тому вони покаялися, а Мойсей, як і наказав Бог, у перший день шостого місяця піднявся на гору Сінай, щоб вдруге отримати 10 заповідей.
그래서 회개하고 두 번째 십계명을 받으러 올라오라는 하나님의 그 명에 의해서 성력 6월 1일 날 다시 두 번째 십계명을 받기 위해서 시내산에 오르게 됩니다. 그래서 또다시 40일간 두 번째 이제 금식을 결행하게 되었습니다.
Там він вдруге постив 40 днів і на 10-й день сьомого місяця за священним календарем вдруге приніс 10 заповідей.
40일간 금식 끝에 이제 성력 7월 10일 두 번째 십계명을 받아가지고 내려오게 됩니다.
Бог назначив цей день днем очищення гріхів, тому що вони отримали прощення гріхів.
하나님께서는 하나님께로부터 죄 사함을 받은 날이라는 의미에서 그날을 속죄일이라 정해주십니다. 앞으로 열흘 뒤면 속죄일입니다.
Свято Сурмлення у перший день сьомого місяця дотримувалося сурмінням в сурми, щоб нагадати ізраїльтянам, щоб вони покаялися, бо через 10 днів – день очищення гріхів.
모든 그 이스라엘 백성들은 회개 그 역사를 또 이루라는 뜻에서 나팔을 크게 이제 그 불었던 그런 절기가 바로 성력 7월 1일인 나팔절 절기가 되겠습니다. 전 세계 모든 교민들에게 이제 천국이 가까이 왔으니까 모두가 다 회개하고 가까이 다가온 천국을 맞이할 준비를 하라는, 또 우리의 음성을 나팔같이 날려서 또 전하고 알릴 수 있는 그러한 절기가 되어버렸습니다.
Це свято, коли ми повинні проголошувати усім людям у цьому світі, наче сурмою, щоб вони покаялися і підготувалися до Царства Небесного, бо воно вже близько. Тому сьогодні я хотів би поділитися з вами Божим Словом через проповідь під назвою «Свято Сурмлення і сурми покаяння».
그래서 오늘 나팔절과 회개 나팔이라는 주제를 가지고 함께 하나님의 말씀을 상고해 보도록 하겠습니다. 하나님의 말씀 레위기 23장 24절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Прочитаймо Боже Слово у книзі Левит, 23 розділ, 24 вірш. Левит, 23 розділ, 24 вірш.
레위기 23장 24절의 말씀 보시면 이스라엘 자손에게 고하여 이르라.
Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи: сьомого місяця, першого дня місяця буде вам повний спочинок, пам'ять сурмлення, святі збори.
7월 곧 그달 1일로 안식일을 삼을지니 이는 나팔을 불어 기념할 날이요 성회라.
Жодного робочого заняття не будете робити і принесете огняну жертву для Господа.
아무 노동도 하지 말고 여호와께 화제를 드릴지니라 하였습니다. 구약에도 이미 이런 날의 절기가 있어 왔습니다만 신약에도 이와 같이 성력 7월 1일이라는 날짜는 변하지 아니하고 양이나 염소나 짐승으로 제사했던 것을 그리스도께서 어떤 제사의 제물이 되어주셨기 때문에 신령과 진정의 예배로서 이 모든 예배 그 양식을 이제 바꿔주신 것이죠.
Це свято уже було у Старому Заповіті, але навіть у Новому Заповіті дата не змінилася. Христос, ставши справжнім усіх жертв, якими раніше були ягнята, козли чи інші тварини, змінив спосіб служіння Богові з жертвоприношень на поклоніння в дусі та в правді.
옛언약의 법에서 새 언약의 법으로 바뀌었을 때 날짜는 어떻습니까?
Закон Старого Заповіту змінився на закон Нового Заповіту. А як щодо дат, Бог залишив усі дати такими, як і раніше.
하나님께서 그대로 지금 간직하게 하신 것입니다. 회개를 알리는 대속죄일이라는 이와 같은 절기에 앞서서 열흘 전에 전 이스라엘 백성들에게 회개하라는 뜻의 나팔을 이와 같이 불게 했기 때문에 회개에 대한 하나님의 그 뜻을 살펴보도록 합시다.
За 10 днів до Дня очищення гріхів, коли буде проголошено прощення, Бог наказав ізраїльтянам сурмити, щоб усі покаялися. Тому тепер з'ясуймо Божу волю щодо покаяння.
시편 7편입니다.
Звернімося до 7-го псалма.
시편 7편 10절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Прочитаймо 11-й вірш 7-го псалма.
나의 방패는 마음이 정직한 자를 구원하시는 하나님께 있도다.
«Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає».
하나님은 의로우신 재판장이시며 매일 분노하시는 하나님이시다.
Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається, коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої.
사람이 회개치 아니하면 저가 그 칼을 갈으시며 그 활을 이미 당기어 예비하셨도다. 죽일 기계를 또한 예비하시며 그 만든 살은 화전이로다 하였습니다. 사람이 회개치 아니하면 하나님께서 활을 가신다 하였습니다.
Якщо людина не покається, Бог буде гострити свого меча. Ми – грішні душі, які вже згрішили на небесах і були вигнані на цю землю.
우리는 이미 하늘 아래에서 범죄하고 이 세상으로 쫓겨내려온 범죄한 영혼들입니다. 근데 범죄한 죄인들이 의인인 척 높임을 받기를 원하고 있기 때문에 하나님께서는 매일 그 행태를 보시면서 분노하신다고 했습니다.
Однак, оскільки ці грішники хочуть, щоб їх звеличували, і прикидаються праведними, Бог щодня гнівається на них.
그리고 사람이 회개치 아니하면 저가 그 칼을 가신다고 하셨고 그 활을 이미 당겨놓은 상태로 예비하고 있다고 했습니다.
Також написано, що якщо людина не покається, то Бог нагострить свого меча і натягне свого лука.
결국 회개치 않은 자들에게는 멸망과 죽음과 그 두려움만이 존재할 것이라는 의미를 이와 같이 또 기록해 놓으셨습니다.
У книзі псалмів написано, що на тих, хто не покається, чекатимуть тільки знищення, смерть і страх.
에스겔 18장 열어보도록
Прочитаймо 18 розділ Єзекіїля.
에스겔 18장 30절입니다.
Єзекіїль, 18 розділ, 30 вірш.
나 주 여호와가 말하노라.
Тому буду судити вас, доме Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог.
이스라엘 자손아, 내가 너희 각 사람의 행한 대로 국문할지라. 너희는 돌이키고 무엇하라고요?
Що потрібно робити?
회개하고 모든 죄에서 떠날지어다.
Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання.
그리한즉 죄악이 너희를 패망케 아니하리라 하였습니다. 그 죄 속에 머무르지 말고 그 죄악된 일을 지속적으로 반복해서 행하지 말고 빨리 그 죄에서 떠나라고 이렇게 말씀을 주신 그 죄에서 떠나면 내가 너희를 패망케는 아니하겠다고 이렇게 하나님께서 일깨워 주셨습니다.
Бог каже нам не залишатися в гріху, не продовжувати знову і знову грішити, а швидко відвернутися від усіх гріхів. Бог каже, що якщо ми відвернемося від своїх провин, то не будемо знищені.
누가복음 13장 계속 살펴보도록 합시다.
Продовжмо 13 розділ Євангелії від Луки.
누가복음 13장 2절의 말씀 함께 보겠습니다.
Від Луки, 13 розділ, 2 вірш.
대답하여 가라사대 너희는 이 갈릴리 사람이 이같이 해받음으로써 모든 갈릴리 사람보다 죄가 더 있는 줄 아느냐?
Ісус же сказав їм у відповідь: «Чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то що станеться?
너희에게 이르노니 아니라 너희도 만일 회개치 아니하면 다 이와 같이 어떻게 한다고요?
Загинете всі так».
여러분, 이런 구약과 신약을 넘나들면서 하나님께서 인류에게 명하신 굉장히 중요한 메시지가 회개였습니다.
Брати й сестри, одним із найважливіших послань, які Бог дав людству як у Старому, так і в Новому заповітах, є покаяння. Коли не покаєтеся, то загинете всі так.
회개치 아니하면 너희가 다 이와 같이 망할 것이다.
Чому ми прийшли на цю землю?
우리가 왜 이 땅에 왔다고 했습니까? 죄로 인해서 이 땅에 왔다고 배우지 않았습니까?
Хіба ми не дізналися, що це сталося через гріх?
그렇다면 하늘에서 지었던 어떤 죄와 허물, 이 지상에서 하나님께서 인생이라는 그 기간을 주신 것은 회개할 수 있는 시간을 주셨다고 받아들여야 되는데, 그것은 까마득하게 잊어버리고 이 땅에서 의인인 것처럼 높임을 원하고 또 존중받기를 원하고 죄인으로서의 회개의 삶이 전혀 아닌 삶을 우리가 또 알지 못하는 가운데 살아갈 수가 있습니다.
Ми повинні розуміти, що Бог дав нам час покаятися за гріхи, які ми вчинили на небі. Але ми зовсім забуваємо про це і хочемо, щоб нас звеличували, як праведників, та ані трохи не каємося, як грішники. Ми живемо, не усвідомлюючи цього. Ось чому Біблія каже, що Бог щоденно гнівається.
그래서 하나님께서는 날마다 분노하신다 그랬어요.
Це через нас, грішників.
우리 죄인들의 모습을 보시고 말이죠.
Коли грішники упокорюються, Бог може змилостивитися над ними, але вони живуть так, ніби ніколи не грішили, і навіть хочуть, щоб інші ставилися до них більш шанобливо.
죄인들이 죄인다운 행동을 할 때 거기에 어떤 동정심이, 자비심이 있겠는데, 죄인이 전혀 죄짓지 아니한 것 같이 살아가고 또 거기다가 한술 더 떠서 더 높은 대접을 받기를 원하고 있기 때문에 하나님께서는 우리에게 교훈 주실 때 항상 겸손하라, 낮은 자가 되라, 모든 사람을 섬기는 자가 되라.
Ось чому Бог навчає нас: будьте смиренними, будьте як слуги, служіть іншим.
하나님의 도속에 왜 이런 말씀이 있는지를 이 나팔절을 통해서 다시 한번 깨우쳐서 전 세계 모든 사람들에게 천국이 가까이 왔기 때문에 진실로 회개 삶을 우리가 됩니다.
Через свято Сурмлення ми повинні усвідомити ці слова істини і проповідувати всім людям, що ми повинні жити життям покаяння, оскільки Царство Небесне близько.
잊고 사는 사람들에게 이런 경고의 내용을 전할 줄 아는, 또 그들을 회개시키고 구원시킬 수 있는 이런 메시지를 전하는 우리 모두가 되어야 되겠습니다.
Передаймо це застереження тим, хто забув, що вони грішники, щоб вони могли покаятися і отримати спасіння.
누가복음 5장 29절의 말씀 한번 보겠습니다.
Прочитаймо від Луки, 5 розділ, 29 вірш. І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього.
레위가 예수를 위하여 자기 집에서 큰 잔치를 하니 세리와 다른 사람이 많이 함께 앉았는데 바리새인과 저희 서기관들이 그 제자들을 비난하여 가로되 너희가 어찌하여 세리와 죄인과 함께 먹고 마시느냐?
І був натовп великий митників й інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього, та учням його говорили: «Чому з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте?»
예수께서 대답하여 가라사대 건강한 자에게는 의원이 쓸데없고 병든 자에게라야 쓸데있나니 내가 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 불러 못하러 왔다고요.
А Ісус відповів і промовив до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати». До чого? До покаяння, а грішних.
예수님이 회개시키러 이 땅에 왔다 그랬습니다.
Ісус сказав: «Я прийшов кликати грішних до покаяння».
누가복음 19장에는 못하러 왔다고 했습니까?
Що Він сказав у 19 розділі від Луки? Він сказав, що прийшов спасти нас.
구원시키러 이 땅에 오셨다 그랬습니다. 이 회개와 구원은 굉장히 밀접한 관계가 있습니다.
Покаяння і спасіння тісно пов'язані.
회개치 못하는 사람, 자신이 근본이 누구였다는 것을 깨닫지 못하는 사람,
Ті, хто не кається, і ті, хто не усвідомлює, ким вони насправді є, ніколи не зможуть долучитися до Божого спасіння.
이 땅에서 결단코 하나님의 구원에 동참할 수가 없습니다. 우리가 죄인이기 때문에 하나님께서 낮추라고 하십니다.
Оскільки ми грішники, Бог каже нам упокорюватися і стати немовби слугами для інших.
죄인이었기 때문에 더욱더 섬기는 자가 되라고 이렇게 교훈하신 것 아니겠습니까?
Чи не так? Яким батькам у цьому світі буде приємно, коли їхні діти займатимуть нижче становище, ніж інші, і будуть служити їм?
자식이 남들보다 낮은 위치에 남을 섬기는 일을 하는 것을 기뻐하실 부모가 누가 있겠습니까?
Однак, якщо ми будемо правильно усвідомлювати те, що ми скоїли на небесах, то будемо запитувати себе, яким життям ми повинні жити на цій землі.
하늘나라에 우리가 어떤 일을 하고 이 땅에 내려왔는지를 올바르게 또 이해하는 사람이라면 이 땅의 삶을 어떤 눈높이에 맞추며 살아가야 하는가를 오늘 이 순간부터라도 자신을 한번 되돌아볼 수 있는 우리 모두가 반드시 되셔야 됩니다.
Тому навіть з цього моменту сьогодні ми повинні розмірковувати про себе.
예. 그래서 예수님께서도 이 땅에 내가 의인을 부르러 온 것이 아니라 죄인들을 불러서 회개시키고 그들을 구원시키기 위해서 이 땅에 왔단 말이죠.
Ось чому Ісус сказав: «Я прийшов на цю землю, щоб кликати не праведних, а грішників до покаяння і спасти їх».
여러분, 우리가 하나님의 자녀들인데 더 고고하고 더 어깨에 힘을 많이 주고 이런 위치에 하나님께서 우리를 두실 수 있는데 왜 우리를 낮은 자의 위치에 두고 섬기는 자의 위치에 두고 더욱더 겸손한 이러한 삶을 살기를 왜 바라시겠습니까?
Брати й сестри, Бог міг би поставити своїх дітей на високі посади і дозволити їм жити розкішним життям. Якщо Бог може це зробити для кожного з нас, то чому ж Він хоче, щоб ми жили скромно і ставить нас у нижче становище як слуг?
자식이 남들에 의해 칭송을 받는 것이 모든 부모가 바라는 바입니다.
Усі батьки бажають для своїх дітей, щоб інші їх хвалили.
근데 오히려 더 겸손해지기를 바라시고 더 낮아지기를 바라시고 이런 그 이면에는 우리가 하늘나라에서 죄인 신분으로서 이 땅에 오게 됐다는 것을 잊지 말고 죄인으로서 회개하는 삶을 매일같이 살아야 됩니다.
Однак Бог хоче, щоб ми були смиренними, яка б в цьому закладена Його воля. Це тому, що ми не повинні забувати, що ми прийшли на цю землю, бо згрішили на небесах, і щодня повинні жити життям покаяння.
전부가 죄인들인데 그나마 침례받고 시온에 와서도 여전히 의인인 것 같이, 내가 남들보다 더 우수한 것 같이,
Ми всі грішники, та навіть після хрещення і приходу до Сіону ми все ще вважаємо себе праведними та вищими за інших.
죄인이 죄인답게 살면 동정심이 생깁니다.
Коли грішник живе як грішник, інші дивитимуться на нього з милосердям і жалітимуть його.
긍휼한 마음이 생깁니다. 불쌍히 여김을 받을 수 있습니다. 그러나 죄인이 전혀 죄 없는 사람같이 그렇게 생활하니까 날마다 분노하시는 하나님이시로다 하고 시편 7편에서 그렇게 기록해 놓으셨습니다.
Однак, оскільки грішники живуть так, ніби вони не мають гріха, то, як написано в 7-му псалмі, Бог каже: «Я щоденно буду гніватися».
그런 어떤 삶을 살면 안 되지 않겠습니까?
Чи не варто покинути такий спосіб життя?
예. 오늘 이 순간부터라도 우리가 어떤 입장에서 이 지구별에 오게 됐는가를 먼저 생각하면서 항상 낮은 자로서 또 죄인으로서 이것만 해도 하나님 감사합니다.
З цього моменту сьогодні ми повинні спочатку задуматися, для чого ми прийшли на цю землю. Тоді ми можемо упокоритися, нагадати собі, що ми грішники, і завжди дякувати Богові, кажучи: «Я вдячний навіть за це».
항상 감사를 드릴 수 있는 자세가 되어야 된다는 것이죠. 예, 사도행전 우리 2장을 살펴보도록 합시다.
Прочитаймо книгу Дії, другий розділ. Дії, другий розділ, 37 вірш.
사도행전 2장 37절입니다.
Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: «Що ж ми маємо робити, мужі браття?»
저희가 이 말을 듣고 마음에 진노 베드로와 다른 사도들에게 물어가로되 형제들아 우리가 어찌할꼬 하거늘 베드로가 가로되 너희가 회개하여 각각 예수 그리스도의 이름으로 세례 즉 침례를 받아 죄 사함을 받으라.
А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете».
그리하면 성령을 선물로 받으리니라고 했습니다. 여기도 보니까 회개의 역사가 있게 된다면 죄 사함과 성령을 선물로 받을 수 있는 이와 같은 귀한 은혜가 잇따르게 된다는 사실을 성령의 감동 감화를 입은 베드로 사도를 통해서 하나님께서는 온 인류에게 지금 전하고 있는 것 아니겠습니까?
Через апостола Петра, провадженого Святим Духом, Бог доносить до всього людства цю звістку. Коли ми покаємося, то отримаємо від Бога дорогоцінну благодать прощення гріхів і Святого Духа. Брати й сестри, якщо ми не знаємо, хто ми є, ми не можемо покаятися.
여러분, 우리가 누구였는가를 알지 못하면 회개할 수가 없습니다. 내가 하늘에서 무한 하나님의 아들이었고 딸이었고 왕자였고 공주였는데 하고 어깨에 힘을 주고 목에 힘을 주면서 뻣뻣한 생활을 산다면 하늘에서 하나님께서 내려다보실 때 뭐라고 하시겠습니까?
Якби ми були зарозумілими, думали, що ми були Божими синами й дочками, принцами й принцесами на небесах і тримали голови високо піднятими, що б Бог сказав, дивлячись на нас з небес?
지가 지은 죄가 뭔지도 모르고 저렇게 철없이 날뛰고 있구나.
Вони не знають своїх гріхів, вони ще не подорослішали. Ми не повинні змушувати Бога гніватися на нас.
분노하시는 하나님으로 우리가 만들어서는 안 됩니다.
Бог милосердний, милостивий і благородний.
하나님은 자비하시고 은혜로우시고 온유하신 분이십니다. 그래서 형제 자매들 간에도 서로 섬기라, 서로 또 용서하라.
Тому Біблія навчає нас: служіть одне одному, пробачте одне одного. Оскільки Бог простив наші великі гріхи, ми повинні прощати іншим.
하나님께서 우리의 그 크나큰 죄를 사해 주셨는데 용서 못하는 너희가 돼서는 안 그래서 사도행전 2장에서도 역시 회개의 의미를 강조하고 있습니다.
Ось чому в книгі Дії 2 також наголошується на покаянні.
사도행전 26장 넘어가 보시죠.
Перейдімо до 26 розділу книги Дії. Дії, розділ 26, вірш 18.
사도행전 26장 18절의 말씀 보시면 그 눈을 뜨게 하여 어둠에서 빛으로 사단의 권세에서 하나님께로 돌아가게 하고 죄 사함과 나를 믿어 거룩케 된 무리 가운데서 기업을 얻게 하리라 하더이다.
Відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви в світло та від сатаниної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю з освяченими.
아그립바 왕이여, 그러므로 하늘에서 보이신 것을 내가 거스리지 아니하고 먼저 다메섹에서와 예루살렘에 있는 사람과 유대 온 땅과 이방인에게까지 회개하고 하나님께 돌아와서 회개에 합당한 일을 행하라 선전함으로, 회개에 합당한 일을 우리 모두가 해야 됩니다 하고 바울이 가는 곳곳마다 이렇게 이제 전도하고 다녔다는 거죠.
Через це я, о царю Агріппо, не був супротивний видінню небесному, але мешканцям перше Дамаску, потім Єрусалиму і усякого краю юдейського та поганам я проповідував, щоб покаялися і навернулись до Бога, і чинили діла, гідні покаяння. Куди б не пішов апостол Павло, він проповідував: «Покайтеся і чиніть діла, гідні покаяння». Він проповідував людям, щоб вони покаялися.
여기 선전이라고 표현이 되어 있는데 전도지요. 그렇다면 회개하라 전하는 이 길을 듣지 아니하고 고집스럽게 뭐 죽으면 지옥 가면 그뿐이지 이렇게 쉽게 말하는 그런 사람들에게 하나님께서 또 경고하셨습니다.
Однак тим людям, які все одно не слухають послання покаятися і легковажно та вперто кажуть: «Я не проти піти в пекло, коли помру», Бог дає ще одне попередження.
로마서 2장 5절의 말씀.
Відкриймо до Римлян, другий розділ, 5 вірш. Прочитаймо другий розділ, 5 вірш.
2장 5절의 말씀 보시면 다만 네 고집과 회개치 아니하는 마음을 따라 진노의 날 곧 하나님의 의로우신 판단이 나타나는 그날에 임할 진노를 네게 쌓느니라.
Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками, тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави, і чести, і нетління, життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів.
하나님께서 각 사람의 행한 대로 보응하시되 참고 선을 행하여 영광과 존귀와 썩지 아니함을 구하는 자에게는 영생으로 하시고 당을 지어 진리를 쫓지 아니하고 불의를 쫓는 자들에게는 노와 분노로 하시리니 악을 행하는 각 사람은 사람의 영에게 환난과 곤고가 있으리니 첫째는 유대인에게요 또 헬라인에게는 선을 행하는 각 사람에게는 영광과 존귀와 평강이 있으리니 첫째는 유대인에게요 또 헬라인에게라.
Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та Гелена, а слава і честь і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та Геленові. Бо не дивиться Бог на обличчя.
이는 하나님께서 외모로 사람을 취하지 아니하심이니라 하였습니다.
У п'ятому вірші написано: «Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога».
5절에도 지금 주시는 말씀을 보니까 고집과 회개치 아니한 마음으로 인해 하나님의 의로운 판단이 나타나는 그날에 진노를 쌓아간다 이렇게 말씀을 주고 계십니다. 여러분, 우리는 하늘의 죄인들입니다.
Усі ми грішники з небес.
하늘에서 뭐 때문에 우리가 범죄하고 쫓겨났습니까?
Як ми згрішили на небесах, що нас вигнали звідти?
큰 어떤 의미로 본다면 하나님의 거룩하신 그 명을 어겼습니다.
У широкому сенсі ми порушили святий Божий наказ. Ми прислухалися до слів сатани, не послухалися волі Бога і були вигнані на цю землю.
사단의 말을 듣고 하나님의 뜻을 아니하고 이 세상 세계로 쫓겨내려왔습니다. 그래서 하나님께서 다시 한번 우리 온 인류에게 하나님의 위대하신 계명을 허락하시고 그 계명을 준행하는 자는 회개한 자로서 이렇게 또 인정하셔서 새 언약이라는 도 안으로 인류를 전부 지금 부르고 계십니다.
Бог знову дає свій великий наказ всьому людству і визнає тих, хто виконує його наказ, тими, хто покаявся, і тепер кличе все людство на шлях істини, який називається Новий Заповіт.
그 새 언약 진리의 도 안에 들어온 사람들은 하나님의 뜻을 받드는 사람들로서 계시록 14장에 하나님의 그 계명을 지키는 자들은 이 땅에서 구원받은 자들이라고 이렇게 일러주고 있지 않습니까?
Ті, хто прийшов до істини Нового Заповіту, слідують Божій волі. У 14 розділі Об'явлення написано, що ті, хто дотримується Божих заповідей, отримають спасіння. Чи не так?
온 세상에 지금 아직도 회개하지 못한 사람들 투성입니다.
У світі повно людей, які ще не покаялися.
그래서 우리가 지금 전 세계를 향해서 하나님 아버지 품으로, 어머니 품으로 다시금 돌아오라.
Ось чому ми зараз повинні сказати всьому світові: поверніться до Небесного Отця і Небесної Матері.
우리가 하늘 아래 죄인이기 때문에 낮은 자 되라고 하셨고, 죄 때문에 섬기는 자가 되라고 하셨다.
Оскільки ми грішники з небес, Бог каже, що ми повинні бути смиренними і служити іншим.
이것이 죄인들이 회개할 수 있는 가장 중요한 삶의 방식이고 우리가 행해야 할 본분이라는 것을 전 세계에 알리라고 하는 것이 우리 하나님 뜻 아니겠습니까?
Божа воля полягає в тому, щоб ми показали світові, що покаяння є найважливішим, що грішники повинні робити у своєму житті. Це обов'язок, який ми повинні виконувати.
마태복음 28장 18절의 말씀.
Прочитаймо від Матвія, 28 розділ, 18 вірш. Від Матвія, 28 розділ, 18 вірш.
마태복음 28장 18절의 말씀 보시면 예수께서 나와 이르 가라사대 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨으니 그러므로 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례, 즉 침례를 주고 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라.
А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку».
볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라 하시니라 하였습니다. 자, 여기 지금 마태복음 28장 말씀을 잘 주목해 보시게 된다면 내가 너희에게 분부한 것, 분부한 그 모든 내용들은 회개한 사람만이 지킬 수 있는 일들입니다.
Якщо ми уважно прочитаємо 28 розділ від Матвія, то побачимо, що словам «усе, що я вам заповів», можуть підкоритися лише ті, хто покаявся.
침례로부터 시작해서 새 이름으로 기도하는 것, 새 예루살렘 영접하는 것, 또 새 언약의 3, 4, 7계 절기를 지키는 것, 또 하나님께서 가르침 주신 모든 일에 순종의 삶을 사는 것, 회개하는 마음 없이 지켜질 수 있는 것이 있습니까?
Починаючи з хрещення, ми повинні молитися в нове ім'я, прийняти новий Єрусалим, дотримуватися семи свят трьох епох Нового Заповіту та дотримуватися всіх Божих вчень у нашому житті. Чи можна дотримуватися чогось без покаяння?
전부 회개가 되어야 진정으로 그 길을 갈 수가 있습니다.
Ми можемо йти цим шляхом лише тоді, коли покаємось. Ми не повинні святкувати свято Сурмлення просто як щорічне свято, а треба задуматися, хто ми такі за нашою природою?
남들처럼 해마다 연례 행사처럼 이렇게 할 것이 아니라 우리가 과연 근본이 무엇인가를 생각해 볼 줄 아는 시간이 되어야 되겠습니다. 내가 과연 무엇이었나?
Хто я? Чому я прийшов на цю землю?
그리고 왜 이 땅에 왔나?
Куди я піду, коли покину цю землю?
또 장차 이 땅을 떠나서 어디로 갈 것인가? 이 모든 문제들을 우리가 심각히 생각하면서 진실로 오늘 이 순간부터라도 높아지려는 마음, 남에게 대우받으려는 마음, 이런 거 다 버리고 내가 하늘에서 죄짓고 이 땅에 왔는데 이 정도 일만 하게 해주신 것도 너무 축복이다.
Серйозно розгляньмо всі ці питання. Відтепер ми повинні покинути наше бажання, щоб інші нам служили. Ми повинні сказати: «Я згрішив на небесах і прийшов на цю землю, тому це велике благословення, що ви дозволили мені виконувати таку велику роботу. Дуже дякую вам». Ті, хто не усвідомлює, що вони грішники, ніколи не можуть дякувати за будь-яких обставин.
너무나도 감사하다. 죄인임을 깨닫지 못한 사람들은 절대 범사에 감사할 수 없습니다.
Вони завжди були б повні невдоволення.
모든 것이 불만투성이죠.
내가 누군데 이런 대접밖에 안 해줘?
Хіба він не знає, хто я? Як він може так зі мною поводитися?
내가 누군데 하는 그 말을 하기에 앞서서 누군데 라고 하는 말을 잘 생각해 보십시오.
Перш ніж мати такі думки, будь ласка, добре подумайте, хто ми такі, ким ми були.
누구였습니까? 죄인이었는데 한 대접도 너무나 감사하다.
Я був грішником, тому, хоча зі мною так поводяться, я вдячний. Бог навіть забере мене на небеса.
그리고 천국까지 가게 해주시다니. 이런 마음으로서 우리의 그 신앙의 삶이 이루어지게 된다면 우리는 천국 가기 전에 날마다 천국을 경험합니다.
Якщо ми живемо своїм життям віри з таким мисленням, ми відчуватимемо царство милости щодня.
날마다 기쁨이 넘치는 시간 속에서 정말 스트레스 제로의 어떤 상태 속에서 영원한 천국을 맞이할 수가 있습니다.
Ми будемо наповнюватися радістю кожен день і жити без будь-якого стресу, поки не увійдемо у вічне Царство Небесне.
늘 불만적인 요소가 많은 이유 가운데 하나는 내가 누군데 라고 하는 잘못된 생각, 회개치 아니하고 말이야.
Однією з причин, чому люди завжди незадоволені, є те, що вони не знають, хто вони, і все ще мають нерозкаяне серце.
자기가 누군지를 알지 못하고 지금의 이만한 생활 얼마나 다행입니까?
Яке щастя, що у нас таке життя прямо зараз.
올여름 여러분들 살아생전에 이런 긴 여름은 처음 겪어보셨을 것입니다.
Це літо, напевно, відчувалося як найдовше літо у вашому житті. Ви коли-небудь відчували таку жахливу спеку?
그리고 이런 무더위 겪어보셨습니까?
Це було дуже спекотне літо вперше за 170 років.
170년 만에 처음이라고 하는 참 더운 여름이었습니다. 이런 어떤 무더위도 어떻습니까?
Як вам така спекотна погода?
몇 개월 안 되는데 너무 고통스럽습니다.
Це було лише кілька місяців, але було дуже погано.
근데 지옥을 한번 생각해 보십시오.
Однак, будь ласка, подумайте про пекло.
그것도 몇 개월이 아니라 영세세토록 말이에요.
Воно триває не кілька місяців, а вічно.
거기에서 우리를 건져주시려 하나님께서는 지구별까지 오셔서 인생들에게 존중과 영광과 존귀를 받으셔야 합당한데 십자가의 길을 우리 때문에 스스로 택하시고 우리의 살 길을 열어주시기 위해서 당신을 또 희생하시고 숭고한 삶을 생각한다면 어떤 삶을 살아야 마땅한가를 되돌아볼 수 있는 이런 나팔절 절기가 되어야 될 줄 믿습니다.
Щоб спасти нас від нього, Бог прийшов на землю. Він заслуговує на повагу, славу і шану від людей, але він обрав іти хресним шляхом. Він пожертвував собою, щоб відкрити нам шлях до життя. Думаючи про те, яким життям Бог жив заради нас, через це свято сурмлення нам слід подумати, яким життям повинні жити ми.
내가 하늘의 죄인이었다는 사실을 절감하지 못하면 하나님 모든 가르침은 하나도 내게 마음에 와닿지 않습니다.
Якщо ми повністю не усвідомимо, що ми грішники з небес, жодне з Божих вчень не торкнеться наших сердець. Ми будемо просто думати, яке чудове слово дав нам Бог.
야, 뭐 이런 좋은 말씀 하셨구나. 이런 선에서 모든 것이 끝이 나지요. 왜 내가 이런 실천을 해야 되고 이런 삶을 살아야 되는지 전혀 이해하지 못하고 억지로 하게 되니까 힘이 듭니다.
Нам все буде важко, бо ми не розумітимемо, чому ми повинні застосовувати їх на практиці і чому ми повинні жити таким життям.
그 모든 노력과 수고가 굉장히 괴롭습니다.
Докладати зусиль стане дуже боляче, ми не будемо радіти.
기쁘지가 않죠. 이보다 더 힘든 일을 하라고 해도 당연히 해야 될 죄인인데 이보다 더 큰 형벌을 주셔도 마땅히 감수해야 될 우리 죄인들인데 이렇게까지 편한 삶을 제공해 주시다니 나는 참 비교할 수 없는 그런 어떤 축복과 행복 속에 살고 있구나.
Ми повинні думати, я грішник, який повинен ще більше працювати, ніж зараз, я заслуговую ще більшого покарання, але Бог дозволяє мені жити таким комфортним життям. Я дійсно отримую таке незрівнянне благословення. Я вважаю, що такі думки ми повинні мати незалежно від того, в якій позиції ми перебуваємо.
자신이 어떤 위치에 있더라도 그런 생각을 하면서 하나님께 감사를 드릴 줄 아는, 영광 돌릴 줄 아는 삶이 다 되어야 될 줄 믿습니다.
Ми повинні щодня віддавати Богові подяку і славу.
예, 그래서 마태복음 28장에도 회개해야 전도도 가능하고 회개해야 순종도 가능하다는 것을 예수님께서 일깨워 주셨고요.
Ось чому у 28 розділі від Матвія Ісус сказав, що ми можемо проповідувати іншим і слухатися Його вчень, лише покаявшись.
우리 요나서의 내용도 보면 요나가 회개하지 아니할 때에는 하나님의 명을 자꾸만 불순종하려고 합니다.
У книзі Йони ми бачимо, що коли Йона не покаявся, він не послухався Божого наказу. Бог сказав йому йти до Ніневії та проповідувати його волю, але він намагався втекти до Таршішу.
니느웨에 가서 하나님의 뜻을 전하라. 멀리 있는 다시스로 도망가려고 말이죠. 그러나 바다의 풍우가 대적해서 자기가 탄 배가 다 뒤집어질 것 같으니까 생각을 해보니까 이건 그냥 일어나는 자연현상이 아니고 하나님께서 나를 지금 흔들고 계시는구나 하는 것을 느꼈습니다.
Однак, коли на морі почався жахливий шторм і судно, на якому він перебував, ледь не розвалилося, він зрозумів, що це не просто природне явище, це робить Бог.
그래서 자신이 바다에 던져진 바 되니까 바다가 일순간 잠잠해져 버리지 않습니까?
Тому, коли його кинули в море, шторм затих. Чи не так?
근데 하나님께서 예비하신 뱃속에서 3일을 하나님께 참 자신이 잘못했노라고 간곡한 회개 기도를 올립니다.
Перебуваючи 3 дні в череві великої рибини, він щиро молився Богу і каявся, що припустився великої помилки.
그 회개가 일어나니까 제대로 일을 수행할 수 있게 됐습니다.
Після того, як він покаявся, він зміг виконати свою місію.
40일이 지나면 니느웨가 무너질 것이다 외치라고 해서 하나님의 그 뜻을 곧바로 이제 전하러 갔습니다.
Він почав проповідувати Слово Бога, ще й 40 день, і Ніневія буде зруйнована.
그럼 니느웨라고 하는 이 성은 앗수르의 수도로서 앗수르 하기 때문에 이스라엘 백성들을 많이 괴롭힌 민족입니다.
Ніневія була столицею Ассирії, через яку ізраїльтяни дуже сильно страждали. Коли Бог наказав йому піти до їхньої столиці та проголошувати цю звістку, він вагався.
수도 한복판에 가서 그걸 외치라고 하니까 말이죠. 너무 난감합니다. 했다면 자신의 그 생명이 당장 위태롭다는 건 누가 봐도 그건 쉽게 이해할 수 있는 대목인데 하나님께서 그 일을 요나에게 부탁을 했습니다.
Якби він це зробив, його життя одразу було б під загрозою. Однак Бог попросив Йону виконати таку роботу.
회개하기 전에 요나와 회개한 후의 요나는 180도 다른 요나였습니다.
Після того, як Йона покаявся, він змінився на 180 градусів.
회개하고 나니까 물고기 뱃속에서 벌써 죽었을 나이였는데 이건 덤으로 얻어진 생명입니다.
Після покаяння він сказав: «Я міг померти у череві риби, але я отримав нове життя».
그래서 40년에 하나님의 그 뜻을 전하고 나니까 왕으로부터 시작해서 여종의 막내 자녀까지 또 모든 짐승들까지 전부 금식을 했습니다.
Після того, як він проповідував Божу волю, весь народ, від царя до найменшої дитини-служниці, і навіть тварини почали постити.
요나가 생각했던 그런 결과가 아니었습니다.
Результат був зовсім не таким, як думав Йона.
반대 역사가 일어났습니다.
Сталося все навпаки.
요나의 경고를 전부 회개했습니다.
Почувши попередження Йони, усі вони покаялися.
회개하니까 하나님께서 내리기로 작정하신 그 모든 재난을 니느웨에서 철수를 시켜주신 그런 역사가 기록되어 있지 않습니까?
Хіба не написано в книзі Йони, що всі ті лиха не прийшли на Ніневію, тому що вони покаялися? До покаяння ми оцінюємо Божу волю відповідно до власних стандартів.
우리도 회개하기 이전에는 전부 하나님의 뜻을 내 기준에서 판단하고 생각을 합니다. 그러나 회개를 하고 난 이후에 요나의 모습이 달라진 것처럼 우리도 이 회개라는 변곡점이 꼭 있어야 됩니다.
Однак так само, як Йона змінився після того, як покаявся, ми також повинні мати переломний момент, який називається покаянням.
거기에 우리 모두가 도달돼 있어야 됩니다.
Мабуть, ми вже досягли цієї точки.
그걸 경험해야 하나님께서 왜 이런 가르침을 주셨는지,
Тільки тоді ми зрозуміємо, чому Бог дав нам це вчення і чому Він наказав нам служити іншим і упокорювати себе.
왜 섬기라고 하셨고, 왜 낮아지라고 하셨고, 왜 하나님의 말씀에 순종하라고 하셨는지 전부가 알고 보니까 장래에 우리의 뭘 위해서요?
Для кого це все було?
우리의 행복을 위해서, 우리의 축복을 위해서, 우리의 영생을 위해서, 우리의 죄사함을 위해서 전부 이 같은 길을 예비하셨구나 하는 사실을 깨닫게 되더라는 것입니다.
Ми усвідомлюємо, що Бог підготував такий шлях для нашого щастя, для наших благословень, нашого вічного життя та прощення наших гріхів. Ми повинні дякувати за будь-яких обставин.
감사히 감사해야 됩니다. 예. 누구의 삶과 비교해서 저 사람은 저만큼 나은 삶을 사는데 나는 왜 이렇게 초라하지?
Уявіть тих, хто думає, ця людина живе краще, ніж я, чому я такий бідний? І продовжує бурчати, кажучи, а я не можу цього робити, тому що я вірю в Бога.
하나님 믿다가 보니까 이것도 못하고 저것도 못하고 이렇게 원망하고 불평하는 사람을 보면 이제 우리가 가는 세계는 영원한 세계입니다.
Світ, у який ми йдемо, це вічний світ.
그 영원한 세계에 가기 전에 회개의 그 시간을 허락하기 위해서 이 지구 도피성이라는 곳을 예비하셨기 때문에 그동안 부족했던 점들이 이제 완전히 완성되는, 사람도 60 정도 살면 인격이 다 완성됐다고 볼 수 있는 그러한 나이입니다.
Перед тим, як піти у той вічний світ, Бог підготував землю, місто-сховище, щоб дати нам час покаятися. Настав час для нас заповнити усі наші недоліки. Живучи близько 60 років, особистість людини може повністю розвинутися.
이 60주년을 맞이하고 있는 이러한 절기를 소홀히 여기지 마시고 하나님께서 인도하시는 이 길이 진실로 영원한 행복으로 인도하는 길이니까 하나님께 영광 돌릴 수 있는 여러분과 제가 꼭 되시고 요나처럼 회개하고 이 구원의 역사에 다 동참하셔서 많은 영혼들을 회개시키고 모두가 또 풍성한 아름다운 알곡 열매, 일꾼 열매, 우리 잃어버린 만물까지 다 찾을 수 있는 복된 60주년 가을 절기가 되기를 부탁을 드리겠습니다.
Не нехтуймо тим, що це свято відзначається у 60-ту річницю. Брати й сестри, дорога, якою нас веде Бог, є дорогою до вічного щастя, тому ми повинні віддати Богові славу. Через це осіннє свято, яке відзначається в 60-ту річницю, покаймося, як Йона, і берімо участь у місії спасіння, щоб привести багато душ до покаяння і знайти рясні добрі плоди, навіть наймолодші. У надії, що ви отримали багато благодаті, я хотів би завершити сьогоднішню проповідь.
오늘 이 말씀에 은혜길 바라면서 말씀 마칩니다.
Дуже дякую.
감사합니다.